Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати у себе на каналі. Маю сьогодні ось таку рибку з магазину АТБ, набір суповий з червоної риби охолоджений. Я купувала 80 гривень кілограм. Давайте почитаємо, що тут пише. Зробіть собі скрін. Так, кіло 304 грами. Вирощено в умовах аквакультури в Норвегії. Упаковано. Так. Що тут є в нас склад? Голова, голови лосося, хребти лосося, обріз лосося, шкіра лосося. Так. І далі давайте зважимо, чи дійсно є тут кілограм 304 грами. Так. Щось я не поняла. Чого це воно так показує? Мінус 333 чи що, щось взагалі. Кіло 333. Або в мене сідають ваги, або я не знаю, що таке. Так. Давайте будемо розкривати і дивитися, що ж тут нам пропонують. Купую я його вже не вперше. Ага, що хотіла сказати ще, як вибрати ось цей набір, якщо ви хочете варити супчик, чи замаринувати ось ці хребти, запекти і не хочете, щоб там було дві голови. Берете ось цю пачку і ось так ретельно її промацуєте. Там вона охолоджена, тому що в мене вона була ще трошки заморожена. Промацуєте. Якщо ніде нічого не чуєте твердого, значить вона з одною головою. А якщо ж в одній стороні щось тверде і в іншій, то там поставили дві голови. Їх дуже легко промацати. Зайдете в магазин і потренуєтеся. Тому що перші рази у мене так получалося, що я купувала з двома головами. Ну, якщо робити заливну рибку, Або полюбляєте суп уху, то це дуже-дуже класно. Ну і давайте ж вже поглянемо, що тут є. Ось такий один шматок класний такої риби. Ну, хребет. Тут доволі, бачите, такий ще товстенький шматочок м'якоті є. Цей мені подобається, можна навіть засолити або запекти. Буде смачно. Так, трошки він в мене ще не до кінця розморозився. Ще один шматок хребта. Така хвостова частина. Ось це отак відрізати, це також можна маринувати. Ну, скажу, друзі, непоганий у мене цей набір получився. Бачите? З такого набора я колись, не скажу, чи там було теж кіло 300, чи кіло 200, кіло 100, ну там в кожному різна вага йде. Дивіться, це гарний шматочок. Я відварила, обібрала і близько пів кілограма получається ось цієї червоної рибки. Так само можна запекти в соєвому соусі. Кому цікаво, пишіть в коментарях рецепт риби з соєвим соусом. В наступних відео я зазнімлю. Це взагалі такий шикарнючий шматок, подивіться, з живота. Отаке грубе. Воно як запечеться, тут стільки цього м'язка можна здерти. І оце я обібрала, то пів кілограма, як би сказати, м'якоті, м'яса. Так, ну, шкірок, так як там заявлено було, ну, це я думаю, що вважається шкірка, але це подивіться, який шикарний шматочок з спинки, чи з чого це. Тут є луска, її треба зачистити, ну, подивіться, тут можна ще і суші приготувати. Ну, і оце такий шматочок також. Серветка, яка повинна цю вологу збирати. Ще один ось такий шматочок. Ну і доволі така гарна велика голова. Бачите? Але теж тут ще скільки ось цього такого м'язка. Замерзла вона, що не можу. Подивіться, бачите? Оце ще все м'ясо, це можна ще обдирати. І я люблю тако розібрати на кожну деталючку, обсмоктати. Це дуже смачна, жирна така, навариста, получається, голова цього лосося, чи як це вона називається, ця риба. Червона риба. Так що ось таку штуку маємо. Ага, хотіла... А що тут, в принципі, важити? Просто можна відважити, скільки ось ця коробочка має. Ну, я так думаю, що грам 20-30.
Повертаємо ваги на місце, вмикаємо їх. І 85 грам. Ну, я вважаю, що це не так-то багато і є. Тому що тут в нас, в принципі, відходів немає. Ні кишки, ні ті самі голови, так як в якоїсь такої риби беремо там тюльки чи оселедця, що відкидаємо. Все йде в їжу. Абсолютно все. І до того ж, по такій ціні червоної риби, ну, ви просто-напросто не придбаєте. Можливо, комусь здасться, що тут взагалі нема що їсти. А скажу, друзі, ні. Тому що це дуже-дуже класнюча штука. І з такого набору можна два гарних обіди зготувати. Запитаєте, що можна? Та ту саму уху з червоної риби або рибний суп. Запекти, подати з рисом, замаринувати, ті самі суші зготовити, зварити або протушити, обібрати м'язко. Нагадую, з такого набору близько пів кілограма получається червоної рибки. Звичайно, так ви її не відділите, а коли вона в приготовленому вигляді, дуже гарно відстає від кісточок. І тоді можна подрібнити, зробити намазку на хліб, ті самі лаваші, додати трішки масла, авокадо, оливкової олії, сіль, перчик, ну це смакота. І дуже-дуже багато різних страв. Недавно мені сказали, що можна навіть зробити типу шашлика, замаринувати в спеціях, в соєвому соусі, на решітку і потім на вуглях запекти. Також дуже смачно виходить. Купа різних рецептів. Так що, друзі, якщо вам цікаві такі відео, відеоогляд продукції, що є в АТБ, і що з нього можна приготувати, пишіть також, будь ласочка, в коментарях. Не забувайте поділитися моїми відео, поставити вподобаєчку, підписатися, хто ще не зі мною. То оце все пишіть, повідомляйте. Будемо знімати, будемо щось готувати. Сьогодні перше, що я приготую, це з голови. Зараз зготую рибний суп. А то помию, повичищаю гарно і ще точно не вирішила, але щось таке цікаве буде. Пишіть свої думки, що би можна було ще попробувати приготувати. Кажуть, дуже смачний борщ з рибою. Ну, я таке ще не готувала. Хоча у планах є. Треба десь, не знаю, знайти. Можливо, ви знаєте, як готувати борщ з рибою і поділитися зі мною рецептом. А я обов'язково зазнімлю це на відео, аби ми всі разом могли побачити результат і оцінити, як воно.
Смачно чи ні. Коробочку не викидаю, туди трошки земельки, трошки тирси і щось будемо сіяти. Бачите, така класнюча. Просто її сполоснемо з фейрі і все буде гаразд. Так що, друзі, дякую, що ви додивилися відео до кінця. Не забувайте про вподобайочки, підписуйтесь, хто не зі мною, долучайтеся до каналу, станемо одною великою родиною. Обов'язково пишіть коментарі на підтримку україномовного контенту. Діліться моїми відео. Вам бажаю міцного здоров'я, миру, добра. На все добре, друзі. Пока-пока. А, і, до речі, що хотіла сказати. Дивилася огляди інших блогерів, показують, що там кладуть багато хвостів. До речі, тільки що це вже вимкнула і зрозуміла, що мені ні одного хвоста не попалося у моєму суповому ось цьому наборі. Самі гарні такі добірні шматки, получається, хребта з живота, ну, хвостова частина туди, але не сам хвіст. І ось одна така непогана голова, дуже м'ясна. От ця частина, це взагалі там саме смачне м'яско получається. Пишіть, які вам попадаються у ці набори. Ще раз <laughs> не забувайте про вподобайочки. Миру, добра, пока-пока.